Бійці на передовій вітають українців з Новим роком. Теплі слова слухав Віталій Бакуменко.
Я хочу передати привіт своїм близьким, мамі, папі і своїй дівушці. Хочу побажати, щоб настав мир, щоб закінчилася ця війна, щоб все було гаразд.
А я Микола з Рівненщини. Привітаю всіх з вас з Новим роком, бажаю всім щастя, здоров'я, ну і самого найкращого, і саме головне, щоб був мир.
Передаю вітання своїм близьким, рідним, дружині, батькам з Херсонської області, дружині з Київської області. Передаю привітання своїм командирам з двадцятого арсеналу інженерних військ. Бажаю, щоб в наступному році не було війни, все закінчилось, було чисте небо, всі живі, здорові.
Свою родину хочу привітати з наступаючими новорічними святами. Ну, побажати їм всього доброго, скажімо, миру, злагоди в сім'ї, от, здоров'я, здоров'я, ну і веселих, веселих їм всім свят.
Хочу побажати, щоб вони провели новий рік в теплій, приємній атмосфері. Життя почало покращуватися, налагодилося. Це для жителів Донбасу. От, не знаю, щоб вони поняли, що я у Львові не їм дітей.
Хочу передати всій Полтавській області великий привіт із зони АТО. І хочу пожелати у наступному новому році дуже багато всім щастя, здоров'я та й на цю війну не попасти. І щоб все було у всіх нормально.
Передаю всім привіт з Новим роком. Кого знаю, кого не знаю. Щастя, здоров'я, щоб всі вернулись живі. Слава Україні!